Олександр іде до місця, де знайшли зайченят. Їх було двоє, один прожив добу після цього. Говорить, не могли залишити, бо навколо був вогонь, а вони були виснажені.
При виїзді на пожежу, на гасіння сухої трави, було знайдено двох зайчат около, ну, біля посадки. Та було вирішено забрати їх додому на відкармлювання, тому що вони, вони самі по собі ще груднички, тобто самі по собі вони в дикій природі могли б загинути.
За словами Олександра, зайці ще годину каталися у пожежній машині. Чоловік говорить, що після пожеж часто знаходять мертвих і плазунів, і тварин, і птахів різних. Квіта Заобурна наводить статистику і каже, що основна причина пожеж у екосистемах – людська недбалість. Бувають і навмисні підпали.
Від початку поточного року на Херсонщині зафіксовано дві тисячі сто п'ятнадцять пожеж загалом. Із них дев'ятсот вісімдесят дві – це пожежі в екосистемах. Зауважте, це майже половина, е, кількості пожеж. На площі п'ятсот тридцять шість гектар, е, вигоріло багато трави сухої, багато очерету, е, в тому числі і лісової підстилки.
Спокійне вдень і активне вночі врятоване зайченя, за словами Олександра, дуже швидко призвичаїлося пити молоко з тарілки.
Подивимось на подальший їх стан. Якщо буде все добре, відкормимо та випустимо далі їх в природу, хай ростуть.
І це правильно говорить доцент кафедри біології та географії Державного університету Станіслав Семенюк, бо зайців дуже складно утримувати у неволі.
Його треба ще підгодувати, поки, поки він прийде на свій вже корм на рослинний. І випускати, і випускати в нормальний біотоп. І інстинкти в них надзвичайно добре розвинені. Перший інстинкт – це самозбереження від хижаків, і другий – це прохарчуватись. Ну, їдять вони все, любу рослинність, яка є. А якщо зимою вже і трави нема, то будуть кору дерев гризти.
Тетяна Яременко, Олексій Соловйов. Новини на Суспільному. Херсонщина.